І так, аудіокнига Ларрі Кінга «Як розмовляти з ким завгодно, коли завгодно та де завгодно». Наша команда. Жодна книжка не виходить у світ завдяки зусиллям одних лише авторів. Ми брали інтерв'ю і писали текст, але і вклад інших членів нашої команди був не менш значним. За це ми виражаємо свою благодарність, в особливості, а особливо Пітеру Джині, нашому редактору в нью-йоркському видавництві Crown Publishers, Джуді Томас, помічниці Ларрі і співпродюсеру ток-шоу CNN Ларрі Кінг у прямому ефірі, Мегі Сімпсон, директору зі зв'язків з суспільством програми Ларрі Кінг в прямому ефірі, Пет Пайпер, Стейсі Вульф, агенту Ларрі, завдяки якій саме і змогла появитися ця книжка, Расселу Гейлену, літературному агенту, на протягом багатьох років, який допомагав Біллу Джилберту випускати книжки, тобто видавати книги. Вступ. Всім нам потрібно говорити. Чому би ви не надавали перевагу? Тобто, чому би ви надали перевагу? Вискочити з літака без парашута чи залишитися за столом на званому обіді поруч з незнайомою людиною? Якщо ви вибрали першу відповідь, не розстроюйтесь. Ви такий далеко не один. Розмовляти нам приходиться кожен день, однак буває багато ситуацій, коли це видається досить складнувато. А також обставини, у яких ми могли би діяти і краще. Дорога до успіху у побуті або в професійної діяльності вимощена розмовами. І якщо вам недостатньо впевненості у розмовлянні, дорога ця поможе виявитися якоюсь кривою. Щоби зробити цю дорогу рівніше, Ларрі Кінг і написав свою книжку. От уже 38 років, <laughs> вибачте, от уже 38 років, як розмова, бесіда, спілкування, мій хліб насущний.
Під час радіо і телепередач мені приходиться спілкуватися з найрізноманітнішими людьми, від Михайла Горбачова до Майкла Джордана. Крім того, я регулярно виступаю перед такою різноманітною аудиторією від шерифів до торговців. Далі я розповім вам про те, як, на мою думку, потрібно розмовляти. Чи з одною людиною, чи з сотнею. Для мене розмовляти – головна радість у житті, моє улюблене заняття. Ось одне з перших, тих, які збереглися у мене, спогадів про мій бруклінське дитинство. <laughs> Про моє бруклінське дитинство. Я стою на куті 86-ї вулиці і Бей Парквей і голосно віщаю, тобто об'являю, називаю, коротше, марки автомобілів, які проїжджають повз. Мені було тоді 7 років. Друзі прозивали мене рупором. З тих пір я не зупинився говорити, не перестав. Моєму кращому другу тих років, Гербу Коїну, він і зараз залишається моїм найкращим другом, запам'яталось, як я вболівав за Dodgers на стадіоні Ебетсфілд. Я сідав на дешевих місцях в сторонці, десь збоку від усіх, брав програмку і починав коментувати гру. Потім я приходив додому і розповідав друзям про те, як пройшов матч у всіх подробицях. Я не жартую. Саме так. Дуже детально. Герб і зараз любить згадувати. Якщо матч на Ебетсфілд, який я бачив, тобто який бачив Ларі, продовжувався 2 години 10 хвилин, стільки ж і тривала розповідь Ларі про цей матч. Згадується, ми з Гербі вперше зустрілись в кабінеті директора школи. Нам обом тоді було років по 10. Коли я зайшов у кабінет, Гербі був уже там. Тепер ми ніяк не можемо пригадати, за що нас туди відправили. Але обидвоє склоняємося до думки, що скоріш за все, що?
Коли я зайшов у кабінет, Гербі був уже там. Тепер ми не можемо пригадати, за що нас туди відправили, але, скоріш за все, через те, що ми розмовляли на уроках. О! І все ж, при усій моїй любові порозмовляти, я прекрасно розумію, чому під час розмови деякі люди відчувають себе, недобре. Вони бояться сказати не те, що потрібно, і не так, як потрібно. Один письменник примітив, замітив і записав. Краще мовчати і бути запідозреним у дурості, ніж відкрити рот і зразу розсіяти усі сумніви на цей рахунок. І пошитися в дурні, якщо по-українськи. Коли говориш з незнайомою людиною чи виступаєш перед великою аудиторією, подібні страхи виростають багато-багато кратно. Я сподіваюся, моя книжка допоможе вам позбавитися цих страхів. Я впевнився в одному. Маючи правильний підхід, можна розмовляти з будь-якою людиною. З будь-якою людиною. Прочитавши цю книжку, ви зможете з упевненістю вступати у будь-яку бесіду і дізнаєтеся, як у діловій розмові ефективно донести свою думку до інших. Ви станете краще говорити і навіть з задоволенням. В книжці, яку вам треба прочитати, є велика кількість інформації про це питання, на рахунок цього питання, яка супроводиться навіть побажаннями, такими порадами про те, як треба розмовляти у найрізнобарвніших ситуаціях. Від весілля вашого кузена до великого-великого обіду, де вершки суспільства, чи виступу на зібранні асоціації батьків та викладачів. Я розповім вам про досвід тих, кого я інтерв'ював у ефірі, і про свій досвід, який, як ви побачите, я отримав в досить складних обставинах. Мова – найважливіша форма розмовляння. Саме мова відрізняє людей від тварин. Підраховано, що кожного дня людина вимовляє приблизно 18 тисяч слів. Я навіть не сумніваюся, що ця цифра достовірна. У моєму випадку її, можливо, потрібно збільшити. Так, чому б нам не постаратися розвивати наші здібності, вести розмову і не вижати з них максимум можливого. Давайте почнемо прямо зараз. Перегорніть сторінку, в моєму випадку я перекручую, і вперед. Ей, Гербі, слухай мене, слухай мене, Ларрі Кінг.
Перше. Бесіда. Чи розмова. Основи успіху у розмові. Чесність, правильний підхід, зацікавленість у співбесіднику, відвертість. Говорити – це все одно, що грати у гольф, водити машину чи утримувати магазин. Чим більше цим займаєшся, тим краще це виходить і тим більше це надає тобі задоволення. Але спочатку потрібно засвоїти основні принципи. У мистецтві розмовляти мені такий випадок був і вдалося досягнути певного успіху. Можливо, тому ви, читаючи цю книжку, думаєте про себе. Ну, звичайно, він то може стверджувати, що розмовляти одне задоволення. У нього це добре виходить. Звичайно, здатність до розмов була закладена у мені від природи. Але навіть тим, у кого є природні здібності, приходиться трудитися, працювати, щоб розвинути їх. Саме так талант перетворюється у мастерство. Тед Вільямс, найбільший бейсболіст з тих, якого я бачив, людина обдарована від природи більше, ніж хто-небудь з моїх сучасників, тренувався на рівні з рядовими ігроками і гравцями. Природа наділила Лучано Паваротті надзвичайним голосом, і все ж він брав уроки вокалу. Здатність до розмов у мене в крові, але й у мене було багато випадків, коли розмов не клеїлася. Мій безславний дебют. Якщо би 37 років тому ви знаходилися рядом зі мною, поруч зі мною в радіостудії і були присутні при моєму першому виході в ефір, ви, напевно, були б готові посперечатися на що завгодно, що мене ні за що не вдасться, що мені ні за що не вдасться втриматися, а тим більше успівати у розмовному жанрі. Це відбулося в Майамі-Біч зранку 1 травня 1957 року на маленькій радіостанції WAHR навпроти поліцейського відділку на першій вулиці недалеко від вулиці Вашингтона. Протягом попередніх 3 тижнів я схилявся, Рухався по приміщеннях, сподіваючись здійснити свою мрію. Ну, тобто ходив по всяких приміщеннях, сподіваючись здійснити свою мрію, прорватися в ефір. Генеральний директор Маршал Сімонс сказав мені, що йому подобається мій голос. Ще одна обставина, яка від мене ніяк не залежала. Але зараз ніби немає вакансій. Це мене не обезкуражило. Не знаю, аналогу цього слова не знаю. Я був готовий чекати, скільки знадобиться, про що і сказав директору. На це він відповів: ну, добре, якщо я весь час буду під рукою, він візьме мене на першу ж відкриту вакансію. Я тільки що приїхав в Майамі-Біч із Брукліна і знав, поки мені не підвернеться мій великий шанс, я можу пожити в квартирці у дядька Джека і його жінки, звідки на радіостанцію можна дойти пішки. В моїй кишені не було ні цента, і взагалі у мене нічого не було, крім даху над головою. Але я з дня у день ходив на радіостанцію і спостерігав за тим, як працюють в ефірі диск-жокей, тобто діджей, як диктори розповідають про останні новини, як спортивний коментатор знайомить слухачів з новинами спортивного життя. Приховавши, тобто затамувавши подих, я вперше в житті своїми очами наблюдав, як по телетайпу приходять свіжі інформаційні повідомлення агентства AP і UPI. Я і сам написав декілька коротеньких заміточок в надії, що вони пригодяться кому-небудь з коментаторів. Так пройшло 3 тижні. І раптом ведущий ранішньої програми звільнився. Все. В п'ятницю Маршал викликав мене в свій кабінет і сказав, що з понеділка приймає мене на цю роботу і буде давати $55 за тиждень. Я буду виходити в ефір в будні дні з 9 до 12. У другій половині дня я буду читати випуски останніх новин і спортивні новини, а закінчуватиметься мій робочий день буде у 5 годині. Моя мрія збулася.
Мені потрібно було працювати на радіо і вести зранку 3-годинну передачу. Плюс до цього я буду виходити в ефір 6 разів днем. Це означає, мій загальний ефірний час буде таким, як і у Артура Годфрі, суперзірки знаменитої загальнонаціональної комерційної телепередачі комерційної телекомпанії CBS. Весь вікенд я не заплющив очей, знову і знову репетируючи текст для ефіру. До 8:30 години ранку свого першого робочого дня я був зовсім змучений. Вимучений, як губка, вижатий. Щоби позбавитися від сухоти в роті і горлі, я ковтав то кофі, типа каву, то воду. Я приніс з собою пластинку зі своєю музичною заставкою, пісенькою «В розвалочку по дорожці». <laughs> Розвалюючись по дорозі, так? Збираючись поставити її на програвач, як тільки почну вести передачу. Час ішов, і з кожною хвилиною я нервувався все більше. Тут маршал Сімонс викликав мене в кабінет, щоб побажати успіху. Я йому подякував, а він спитав.